Наш одяг показує усім, як ми виглядаємо всередині. Ви можете бути альтушечкою і носити виключно чорні речі, бантики і сіточку від ковбаси на ногах. Наступного ж дня одягнути ось такий сетік, і ви тепер арбітражник, тємщик або оперативник під прикриттям. Ну і звісно, якщо ви полюбляєте свою країну більше, ніж будь-хто, то вам обов'язково треба шукати відповідний скін, бо як ще люди про це дізнаються. Ви на каналі OKRIP, і давайте поговоримо про тенденцію, яка не з'явилась з початку повномасштабного вторгнення, але точно посилилась. Мова про патріотичний одяг. Не будемо затягувати вступ, бо такими темпами ваш чай точно охолоне. Підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Давайте почнемо з того, звідки взагалі з'являється цей мерч, хто його генерує. Тут моє розслідування зайняло близько 2 секунд, тому що 80% подібного одягу – це меми. Саме вони є основною причиною такого різноманіття вибору. Буквально усе, що ви колись чули або бачили, може прямо зараз сидіти у когось на пузі. Здається, що в цьому не має бути проблеми, але повірте, покупці подібних речей роблять це не з постіронією чи супер-мега рофланом. Вони купують і носять їх, тому що саме зараз це круто і актуально. До подібних речей можна зарахувати Порошенка, і його мирного рішення не буде. Ще Зеленського у всіх його проявах, русский военный корабль, Арестович, Вова і так далі, і так далі. Пес Патрон, до речі, також сюди відноситься. Цільова аудиторія такого мерча – це, звісно, 30 або ж навіть 40+. Саме з цих людей і складається мертвий інтернет. Амбасадори смайликів з молитвою, сердечок і прапорців Україна. Якщо хтось не знав, то саме вони лайкають і коментують пости зі згенерованими військовими. Тут я швидше за все на монтажі показую вам тіктоки, але повірте, основна їх сила зосереджена в Фейсбуці. Та я туди лізти не наважився. Думаю, що моя психіка довго там не витримає. Лайк, якщо вам мене не шкода і ви б хотіли побачити відео на таку тематику. Так от, цільова аудиторія – це люди, думка яких змінюється навіть після фейк новин в Telegram. Найцікавіше те, що у них є діти, а це означає, що виробництво отримує нову категорію замовлень – дитячі патріотичні костюми. Саме тут Пес Патрон виступає вже в якості амбасадора, обов'язково з прапорцем і навіть з потужних матеріалів.
Стильний літній костюмчик, тканина бавовна.
Ми непереможні! Бо ми Україна!
Тут я не буду таким категоричним, бо діти – це діти. Їм взагалі-то не принципово. Якщо їм щось подобається, значить так треба. Навіть аватарки з 2017-го я можу якось пробачити. Але поки я шукав матеріали, випадково натрапив на ось такий набір. І, м'яко кажучи, мені це не сподобалось. На мою думку, одягати дітей в мілітарі – це останнє, чим мають займатися батьки. Це, звісно, слизька тема, бо я зачіпаю патріотичні ідеї певних людей. Ви можете мені сказати, що такі костюми існували і раніше, і це зараз супер патріотично. А я вам скажу, що контекст, в якому зараз продаються подібні продукти, далекий від дитячого. Якщо чесно, мені це нагадує ситуацію з нашими сусідами, коли діти переймають ідеї, бо так треба.
Пеленка защитного цвета.
Георгиевская лента вместо игрушки и вместо чепчика вязаная пилотка.
Дети, они на самом деле, когда на них одеваешь форму, они очень сильно меняются.
Наряжать младенцев в гимнастерки, делать коляски в виде танков стало модно.
У них з цим, звісно, на десятки сходинок гірше і радикальніше, і я сподіваюся, що у нас до такого ніколи не дійде. Все ж таки моя позиція, що дайте дітям дитинство, бо зараз з цим і так важкувато. Підкреслюю, що я говорю саме про ті випадки, коли батьки нав'язують свої ідеї дітям. Я не душніла і не збираюсь говорити, що забороніть дітям гратися в войнушку. Сподіваюсь, ви мене правильно зрозуміли. Ось така важкувата тема для обговорення. А знаєте, кому ще було важкувато? Нашому президенту, якого нещодавно підколювали за костюм. Не сподобалось це всім, але найбільше потужномір розірвало у Фейсбук аудиторії. Флешмоб прийняли, костюм одягли або просто згенерували. Яка різниця, якщо коменти і лайки все одно будуть? Та до рекламних постів це, звісно, не дотягує. Про дитячі костюми я розповів, але залишаються ще й дорослі. І як ви гадаєте, потрібно їх рекламувати? Звісно, сракою на весь екран одразу з перших кадрів. Таку стратегію презентації одягу обирають майже усі подібні магазини. Дівчата, які топлять, щоб чоловіки не сексуалізували жінок, фіксуйте момент. Звісно, я розумію, що конкретно це фітнес-костюм, і він може або має бути таким. Та те, що його носять якось так, я сильно сумніваюсь. Звернення до моєї пубертатної аудиторії: не хвилюйтесь, в Telegram все буде. Та якщо ви шукаєте подарунок, дарувати таке дівчині точно не треба, бо для цього існує окремий вид одягу. Мова йде про усе, що для мене та для неї, family look і парний одяг. Характеризується суперкреативною символікою, пазли, сердечки, але найцікавіше це, звісно, принти з цитатами. Якщо колись сміялись з пивозавра, то сьогодні нереальну хохму викликає подібна історія. Ось вам невеличка підбірка креативних смішнявок, збережіть собі, щоб не загубити. І, звісно, навіть тут влізають потужні варіанти. Усі ці історії про так звану комерцію. Є ті, хто виробляє та продає, і, звісно, є ті, хто купує і носить. Де попит, там пропозиція. Серед вас, можливо, знайдуться ті, хто думає, що я просто один із тих, хто любить критикувати Україну, народ і взагалі я точно не патріот. Хештег чому не державною, хештег їдь в Росію, тобі там точно сподобається. А повірте, мені банально неприємно, що над символікою моєї країни знущаються і видають це за патріотизм. Поки ви шукаєте 10 відмінностей, я скажу вам, які тут спільні риси. Крінж, несмак і найголовніше гра на емоціях та почуття в моменті до своєї родини чи батьківщини. Поки в перші місяці країна намагалася не втратити незалежність, подібні виробництва росли як гриби після дощу. Я не берусь казати, що це добре чи погано. Це просто бізнес, і він не зникне навіть під час війни. Та погодьтеся, було б в рази приємніше, якщо б такі одноденні підприємці генерували не паразитичні копірки, а створювали б дійсно цікаві і культурно цінні речі. Вже сьогодні, на щастя, ми можемо побачити багато гідних українських брендів, які викликають справжню гордість, коли отримують визнання за межами України, і навіть собі таки придбати приємно. Хоч і ціни на Made in Ukraine часто кусаються.
Кусаються. Чи пов'язано це зі складністю виробництва, чи це просто накрутка на слові Україна, нам ніхто не скаже. Та думаю, кожен з вас для себе відповідь вже обрав. Я, звісно, вірю у вашу адекватність, та проговорити я це, на жаль, маю. В цьому відео я не намагаюсь принизити мерч з українською символікою. Я описую саме ті моменти, коли бажання продати переходить межі адекватності і відповідальності за свої дії. Начепити на себе герб, прапор і мемну цитату – це примітивно і іноді образливо по відношенню до тих, хто не намагається виколоти усім очі своєю активною позицією. Будьте певні, якщо замість цього ви одягнете щось подібне, менше любити Україну ви не почнете. Але я точно не буду вас любити, якщо не підпишетесь на канал. Ось такі жорсткі правила життя. Моє головне бажання, щоб після війни ми не побачили нову хвилю подібних речей на українцях. Та я впевнений, що знайдуться і ті, хто візьметься закрити цю позицію на ринку. Розвивайте в собі та оточуючих почуття прекрасного, щоб в майбутньому цього ставало менше. На цьому у мене все. Скоро почуємось.